Тема дня на каналі Кіровоград. Триває інформаційний блок. І в нашій студії сьогодні Олег Середюк, перший заступник начальника управління лісового та мисливського господарства, головний лісничий. Доброго вечора вам. Дякую, що ви з нами сьогодні.
Доброго вечора.
Перш ніж почнемо діалог, я нашим глядачам нагадаю, що місяць в області тривала акція з висадки дерев. І цей рік є ювілейним, правильно?
Да.
Десятий рік поспіль саджають дерева кіровоградці усією толокою навесні, як це традиційно буває. Розкажіть більше, цього року чим відрізнялася робота від попередніх років, якщо чимось відрізнялася?
Ну, зазвичай вже десять років <clears throat> упродовж місяця, починаючи з двадцять першого березня, це був Міжнародний день лісів, на Кіровоградщині стартувала десята ювілейна акція всеукраїнська «Майбутнє лісу у твоїх руках». Основна її мета – це направлена на поглиблене вивчення, чи ну, не вивчення, будемо казати так, щоб громаді довести важливість лісу для існування життя на землі, а також направлена вона в основному на підростаюче покоління, щоб привити в них любов до бережливе ставлення до лісу. Mm. Працівники лісової охорони спільно з громадськістю, органами влади, засобами масової інформації, а також школярами та студентами в цьому році висадили сімдесят п'ять гектар нових лісів. Всього в області за місяць двадцять першого березня по шістнадцяте квітня, це у нас був заключний етап акції, взяло участь тисяча вісімсот чоловік. Да. Ну, да.
Олег Олексійович, от те, що саджають, потім гарно росте, ну бо саджають непрофесіонали. Цікава ось яка річ, чи дійсно це є, це має корисний коефіцієнт, чи це швидше акція виховного змісту?
Ну, якщо так продивитися всі ділянки, які засаджували під час акції, то я скажу, що результат дуже-дуже позитивний. І ми пообіцяли журналістам, от була коли у нас акція, вони попросили зробити їм прес-тур по тих ділянках, де раніше проводилася акція. Ну, ми їм пообіцяли, і буквально з першого травня ми це обов'язково зробимо, провеземо їм, щоб вони побачили те, що колись створювалися.
Може, хтось своє дерево пізнає, правда?
Можливо, все, да.
Не практикуєте, до речі, такої штуки, коли є персонально посаджене дерево, за яким можна доглядати потім?
Ну, всі, коли приїжджають на акцію, всі кажуть, от я запам'ятаю, там позначу, ну, не можу я сказати, чи хтось їздить туди, дивиться, чи ні. Ми виконуємо свою роботу, акція пройшла, студенти, учні, громадськість посадили, а далі лісова охорона доглядає.
Що саджали цього року?
Ну, як зазвичай, ми, е, наша область, головна порода в неї є дуб звичайний, тому ми в основному висаджували дуб. Е, те, що там, де створювали парки, сквери, це липи, берези, туї, ялівці, самшити, це, декора-, це більш декоративний напрямок, а там, де садили ліси безпосередньо, там використовували в основному дуб.
Як і раніше це супроводжувалося ярмарком, музикою.
Да, лісовим ярмарком обов'язково. В цьому році Е, Кошти, які отримані від е, лісового ярмарку, були перераховані на благодійний фонд торгово-промислової палати, а посадковий матеріал, який був придбаний всіма, був переданий школі-інтернат Знам'янській, і також частково там давали е, Богданівській школі, там є шкільне лісництво, і Новинському шкільному лісництву.
Угу. Я нашим глядачам нагадаю, з вашого дозволу, що благодійний фонд при торгово-промисловій палаті створений і працює для допомоги воїнам АТО, правда?
Да. Да.
Що стосується, в принципі, ситуації із залісненням на Кіровоградщині, яка вона є на сьогодні?
Ну, е, якщо взяти статистичні дані, то створення нових лісів, це тобто лісорозведення впродовж трьох останніх років площі його зменшуються. Ну, це причина не в тому, що ми не хочемо це робити. Просто в країні всі ми розуміємо, яка ситуація, і створення лісів дещо відійшло на другий план.
Угу.
Але це державне завдання. Ми готові його робити, як тільки буде фінансування в повній мірі, ми готові створити. Що зроблено на сьогодні? Річний обсяг створення лісових культур, який запланований на дві тисячі п'ятнадцятий рік, складає шістсот сімдесят гектарів. На сьогодні нашими підприємствами створено п'ятсот вісімдесят п'ять гектарів, із них сорок гектарів – це нові ліси, тобто шляхом лісорозведення на тих територіях, де раніше не ріс ліс. Також заплановано провести доповнення лісових культур на площі дев'ятсот гектарів, це річний обсяг. Сьогодні на весну нашими підприємствами проведено понад п'ятсот гектарів доповнення.
Угу. Виростити ліс – це не питання одного дня. Значить, треба бути дуже бережливими до того, що ми вже маємо.
Да.
Що можете з цього приводу сказати? Наскільки ліси Кіровоградщини потерпали, наприклад, від пожежі, чи від необережного ставлення, чи, скажімо, таких факторів?
Ну, якщо хочеться сказати, то природа нам якби допомагає в цьому плані. В цьому році в нас ще не зафіксовано жодного випадку лісових пожеж. Якщо порівняти в минулому році, то це було чотири випадки на загальній площі нуль вісімдесят п'ять гектара. Так що ми вважаємо, що це дуже добрий показник і нам вдається зберегти, не допустити надзвичайних ситуацій, щоб наш ліс потерпав від лісових пожеж.
От, до речі, впродовж цієї теми, впродовження цієї теми доводилося цієї весни бачити багато полів, які горіли. Чи якимось чином співпрацюєте ви з там, тими ж фермерськими угіддями, підприємствами, де можна було б вести діалог, аби не спалювали рештки пожнивні таким чином?
Ну, е, основна робота, яка проводиться, це роз'яснювальна робота серед населення, серед школярів, серед тих самих е, приватних підприємств, сільгосп-, сільгоспвиробників. Але, на жаль, великого позитиву на сьогодні ми не отримали, тому що ми всі бачили весною, стільки було, ну, значна кількість була палів, де випалювали яри, балки, що завдавало шкоди е, як ґрунтовому покриву, так і тим диким звірам або птахам, які знаходились там.
Угу. Угу.
Е, Ну, я ж кажу, на- дуже добре, що в лісових пожеж не відбувалось. Тобто наша робота все-таки йде на позитив.
Ну і добре. Я вам дякую за розмову сьогодні. Я впевнена, що це ж не востаннє відбувалася подібна акція, так?
Ні, це постійно проходить. Якщо е, ж кілька слів ще скажу, що е, в рамках цієї акції в нас ще проходить конкурс на кращий твір і малюнок серед учнів шкіл, а також заключним етапом у нас буде е, в травні місяці, це двадцять друге травня, буде проведено обласний зліт шкільних лісництв е, в піонерському таборі е, Бригантина, де буде підведено підсумок роботи шкільних лісництв області, яких є тридцять три за період з минулого травня по період цього року.
Запрошуйте, обов'язково розкажемо нашим глядачам.
Хорошо, добре.
Глядачам я, в свою чергу, хочу нагадати, що спілкувалася з Олегом Середюком, е, першим заступником начальника управління лісового та мисливського господарства, головним лісничим. Говорили про те, чим багата Кіровоградщина, а зокрема і лісами у тому числі. Дякую вам.
Дякую.